Коли тобі говорять, що завтра по твоєму селу, місту, будинку прилетить Орєшнік, ти реагуєш на небезпеку. Вона бере і що ховається, тікає, виїздить. На це було і спрямована така заява Путіна, щоб створити таку знову хвилю міграції, пересування і так далі. Проте настає кінець грудня. І Орєшнік просто зникає з інформаційного простору і з заяв тих чи інших топових російських персон, і, і взагалі із заяв в інформаційному полі. Далі настає січень, і знов про Орєшнік ні слова. На поточний момент, ось уже минуло майже чотири тижні січня, про Орєшнік не згадують топові пропагандисти і не говорять топові представники російської влади. Тобто, фактично, місяць Орєшнік побув в інформаційному просторі дуже активно, і потім провалля ось уже практично на півтора місяці. Тож питання, що це було? Це була така класична пропагандистська інформаційна атака. Створити великий шум, створити велику напругу, інформаційний потік, прошити купа наративів про те, що ми можемо вдарити ядерною зброєю, що ми тут вас зараз знищимо, прошити емоційні такі гілки, як то залякування, провокування зневіри, провокування можливих міграцій і так далі. Ну і подивитися на реакцію, бо будь-який фейк.